PRESTOP. Інструкція зі змішування. Чи є у вашому оприскувачі система перемішування? Якщо так, і це гідрозмішувач або механічний змішувач, готуйте робочий розчин відразу в баку. Якщо ні, то потрібне попереднє змішування перед додаванням у бак. Бак без системи перемішування. Перший крок. Наповніть наполовину ємність для попереднього змішування чистою водою. Другий крок. Повільно висипте вміст пакета PRESTOP в ємність для попереднього змішування. Третій крок. Дуже добре перемішайте суміш протягом 5 хвилин, поки не отримаєте молочну суспензію. Четвертий крок. Залиште суміш на 20 хвилин для настоювання. П'ятий крок. Доповніть ємність для попереднього змішування чистою водою. Шостий крок. Дуже добре перемішайте суспензію протягом 5 хвилин. Тепер ваша суміш готова до використання. Сьомий крок. Вилийте готову суспензію в бак оприскувача чи системи фертигації. Восьмий крок. Наповніть бак до необхідного об'єму чистою водою. Дев'ятий крок. Нанесіть розчин на рослини якомога швидше. Десятий крок. Не залишайте невикористаний розчин у баку оприскувача чи системи фертигації. Бак обладнаний системою перемішування. Перший крок. Наповніть наполовину бак оприскувача чи системи фертигації чистою водою. Другий крок. Запустіть систему перемішування та не вимикайте її до та під час застосування препарату. Третій крок. Повільно висипте вміст пакетів PRESTOP в бак з водою. Четвертий крок. Наповніть бак до необхідного об'єму чистою водою. П'ятий крок. Продовжуйте перемішувати робочий розчин під час оприскування чи поливу, щоб підтримувати розчин у однорідному стані. Шостий крок. Не залишайте невикористаний розчин в баку оприскувача чи системи фертигації. PRESTOP. Інструкція зі змішування. Отримайте найкраще від мікробів.